Минуло сімдесят п'ять років, першого січня, як в сорок дев'ятому році нас з нашого села, з нашої хати виселили на Сибір. Чи ви чули, браття, дивную новину, закували у кайдани нашу неньку Україну, в кайдани закули, на хрест розпинали, люд невинний тисячами в сиру землю закопали. Ту коляду співали на засланні. Мій тато і моя мама, от шлюбна фотографія. Вони мріяли про щасливе життя для себе, для своїх дітей. А тато в тридцять дев'ятому році вступив в організацію українських націоналістів. Про то ніхто не знав, і мама не знала. Але як мама прала татову блюзку, костюм, і під, під пахвою знайшла зашитий декалог. То була клятва українських націоналістів. А в сорок четвертому році була загальна мобілізація. Всіх чоловіків брали на фронт. Українські націоналісти не могли воювати з, з русскими. І він з армії втік. Добрався до Волині і вже звідси до, до своїх. До... І він вступив в українську повстанську армію. Кадебісти знали все. І в нас першого січня в сорок дев'ятому році вивезли на Сибір. Спочатку тримали, вивезли в Купеченці, там був пересильний пункт. шостого січня почався святий вечір. Ну і так по наших традиціях українських вся тюрма почала колядувати. Конвоїри стукали в двері, щоб перестаньте, перестаньте колядувати. А коляда – то дух української нації. Ми того боялися. Нас повезли аж в Хабаровський край. А з Хабаровська на відкритих машинах триста кілометрів ще повезли в тайгу. Мама була молоденька, мені ще не було сім років, а братові чотири роки не було. І нас поселили в ті бараки. Але українці, як приїхали, ми там зробили всі, зробили українські хати.
Побілили, поліпили. Бабуся нам вислала фотографію, мама вишила салфетки. І була така українська кімната, так як на Україні. Пам'ятаю, як я була маленька в засланні, до нас приходив український вертеп. Бабця висилала нам посилку на святий вечір, кутю, мак. Ялинку ставили все. Запам'яталося мені найбільше, я прибирала ялинку, і якраз поштарка приносить лист від бабусі відкритка, а на відкритці дівчинка прикрашає ялинку.
У неї було справді дуже важке дитинство. От вона розказувала, і я подумала, справді важко це було пережити. Я дуже люблю свою прабабусю Дарусю. Її ім'я Даруся дуже схоже на дар, як дар від Бога. Мене назвала на честь неї, вона справжня зірка.
В шістдесятому році нас освободили, але ми ще були до шістдесят першого, бо треба було заробити на дорогу. Туди нас москалі везли задурно, а на, на, назад додому треба було е, платити за дорогу. Як постала вільна Україна, мене реабілітували. Я тільки тішуся тим, що мої діти, внуки, правнуки всі люблять Україну, всі моляться за Україну, всі волонтери донатять. Як почалася війна, зять пішов добровольцем на війну. Пробув там тридцять місяців і достиг пенсійного віку і повернувся додому.
Час йде, ми не молоді, ми дещо забуваємо, дещо втрачаємо. Хочу, щоб це перейшло у спадок і нам, і, можливо, хтось впізнає пані Дарію, які разом відбували це заслання. Пам'ять повинна бути в нас. Пам'ять – це є історія. Хто не знає історії, не має майбутнього.
Все їм розказую і хочу, щоб вони розказували своїм дітям і всі люди, щоб знали, що московити виробляли з нами, з нашим народом, за те, що ми любимо Україну.
Все своє дитинство і молоді роки постійно ми слухали історії. Захоплююся своїми родичами, моєю бабцею, моєю мамою, тому що вони Багато дуже пережили, але вони не тримають зла на тих людей, які їх вислали, хоча вони знають прізвища, знають їхніх дітей, їхніх внуків, які сьогодні живуть, але вони не тримають зла. Для нас це великий такий приклад відданості, жертовності заради України. Вони вистояли, вони справжні патріоти, вони справжні українці. Дуже люблю свою маму, пишаюся нею. І хочу, щоб вона ще трошки пожила в мирній Україні.
Тішуся, дочекала до глибокої старості, що дочекалася внуків, правнуків. І тільки хотіла б дочекатися до кінця тої війни.